Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру "Осінь яка?". Я вам буду показувати картинки, а вам потрібно назвати, яка буває осінь. Давайте спробуємо, малята. Гляньте картинку, що ви бачите? Так, це хмаринка і дощик. Тож яка осінь? Так, вона дощова, молодці. Розгляньте наступну картинку, малята. Яка осінь? Так, вона сумна. Розгляньте, будь ласка, наступне зображення. Що ми бачимо? Так, ми бачимо туман. Тож яка осінь? Так, вона туманна. Молодці. Подивіться на наступну картинку. Що ми бачимо? Так, ми бачимо вітер. Тож яка осінь? Так, вона вітряна. Молодці. Погляньте на наступне зображення. Яка осінь? Так, вона золота. Молодці. Ви добре впорались з завданням, розумнички. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра про осінь. До зустрічі, малята!